Відголосок вчорашніх подій у сьогоденні. Паралізований рух центральної частини міста завдав чимало клопоту городянам та збитків підприємству. Окрема розмова на рахунок тролейбусів, які опинились не в потрібний час на вулиці Театральній.
Було захвачено майно комунальної власності. Звичайно, підприємству нанесено досить великі збитки, тому що по залишковій вартості тільки даних два тролейбуса вартують півтори мільйона гривень. Хочу сказати, що на сьогоднішній день новий тролейбус вартує один і дев'ять десятих мільйона. Звичайно, таких коштів підприємство на сьогоднішній день немає.
Я хочу звернутися до людей, які проводять блокування вулиць, які проводять захват тролейбусів, щоб цього не робили, тому що це є власність нашої громади, це власність цих самих людей, і ми змушені на слідуючий день обов'язково ж їх залучати. У нас не буде змоги іншим транспортом тоді це зробити. Прошу вас, не блокуйте транспорт, не паліть тролейбусів, поводьтеся до працівників комунальних служб толерантно.
Матеріальні втрати від вчорашніх подій – це не найбільша трагедія. Справжнє горе – це людські втрати.
Всі поранення нанесені або кулею, в кого куля, або осколками. До нас живих доставили п'ятеро постраждалих. Одного, на жаль, ввечері доставили практично мертвим. Допомогу йому не встигли надати нічого, поранення в голову.
Аналізуючи причинно-наслідкові обставини стрілянини біля обласного ес бе у, ми звернулись за коментарем до одного з координаторів Хмельницького майдану, котрий, власне, і закликав людей рухатись від центральної площі до ес бе у.
Основна громада, яка знаходилася на Майдані, розділилася на дві групи. Одна пішла під прокуратуру з вимогою, друга частина пішла під Ес Бе У. Так само одні вимоги були. Вимога наступна – це відставка очільників цих відомств. У відповідь почулася кулеметна черга.
Керівництво Служби безпеки на вимоги людей не відреагувало, натомість зачинились всередині будівлі. І частина радикально налаштованих мітингувальників береться за демонтаж вхідних дверей. Будівля ес бе у – це режимний об'єкт. Відповідно до уставу, працівники цієї служби мають повноваження відкривати вогонь. Саме так аргументував дії своїх підлеглих головний ес бе ушник області Віктор Крайтор. Але він навіть словом не обмовився про обов'язковий попереджувальний постріл, який не пролунав. І перша ж куля влучила у голову жінки.
І коли вони дали чергу, будемо говорити, я військовий, бо я знаю, черга дається попереджувальна вгору, а не в землю.
І це знає люба людина, яка служила в армії. Люба. І тому всі звинувачення, я вважаю, вся кров людська, яка пролилася в Хмельницькому, це на, на руках цього генерала С Б У.
Коментувати тут нема що. Це вже перейшло людську межу. З цієї сторони в народ стріляли вороги, з ворогами треба, мені здається, поступати. Як з ворогами. Ну, іншого шляху немає.
Люди таки залишили на згадку про себе чималі збитки установі. Від ранку обгоріла будівля обласного С Б У була популярною для городян з фотокамерами. Близько десятої хмельничан почало прибувати. Люди вимагали правосуддя за поранених і загиблого.
За С Б У. Нагляд здійснює військова прокуратура.
А як таке случилося, то то, то, то всі, всі мають забрати.
Хоч на людей, блядь, не страх, блядь, скажи, най сховаються. Зараз підійду, скажу. Скажи, най сховаються, хоч на людей.
Без коментарів. Блядь, воно похоже.
Сім'ям тим ми можемо тільки принести співчуття. І нам ці не потрібні жертви, бо жертвами стають ті люди, які ніколи не тримали в руках ні автомата, нічого. Вони не знають, що це таке. Вони пішли, і от вам результат.
Однак, попри відсутність представників С Б У та доступність напівзруйнованих приміщень, наднебезпечним було питання зброї. Так, саме наявна зброя могла стати спокусою для радикально налаштованих осіб. Перемовини були непростими, та мітингарі все ж таки погодились сприяти її вивезенню до однієї з військових частин міста.
Вся зброя була вивезена за наказом міністра оборони України. Зброя найближчим часом, тому що її дуже багато, за один день не, не встигнемо, буде облікована. От, я, як командир частини, буду нести, та вже несу повну відповідальність за збереження цієї зброї і гарантую, що ця зброя не буде використана не за призначенням. І, відповідно, буде передана згідно розпорядженням на бази, склади або арсенали Збройних сил України.
Депутати Хмельницької обласної ради вирішили зібратись на позачергову сесію, аби прийняти звернення до президента та Верховної Ради стосовно подій в Україні. О десятій ранку у залі зареєструвалося двадцять два депутати, опозиціонери та жодного регіонала.
Чому немає працівників, які в цьому зданні, депутати не прийшли на сесію? Як ми, є керівник і так далі, і так далі. Тобто ми повинні зобов'язані сьогодні провести сесію, тому що вбиті люди на території нашого міста і, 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 і наші люди, хмельничани. І собі отакі вже всі ігрища, які устроює партія регіонів, це вже надоїло всім. Вже тридцять чоловік вбито в Києві. Відбувається в державі, що знає що, сьогодні ні одного депутата з партії регіонів. І він собі вважає, кожен з них, що він собі в маслі катається. Ми зараз зайдемо, спитаємо, де вони є. Чи на лікарняному, чи на лікарняному.
До зали прийшли і активісти місцевого Євромайдану, які не стримували емоції стосовно ганебної поведінки всіх без винятку депутатів обласної ради.
Сесію переносять на дві години пізніше. Тим часом опозиціонери, озброївшись журналістами та камерами, коридорами адміністрації шукають губернатора або його заступників. Одного таки знаходять – першого зама голови облдержадміністрації регіонала Вадима Гавришка. Він стоїть перед зачиненими на ключ дверима приймальні іншої заступниці – Лілії Бернацької. На запитання журналістів та депутатів, чому він та його колеги не з'явилися на сесію, відповідає діловито, інколи з наріканнями.
Вам відповів, я був на, це, на селекторі по нервозабезпеченню. На відміну від вас, я працював до двох часов ночі з лікарями. І нікуди не пішов. І був і в лікарні, в одній, і в другій, тільки що приїхав звідти.
Під натиском журналістів та опозиціонерів регіонал видає злякане нелогічне зізнання.
Я владі не служу, я служу людям.
Чомусь вирішує вмоститися в приймальні своєї колеги на місці секретаря та знову ж таки під натиском обдзвонює колег регіоналів та запрошує їх на сесію.
Дмитро Олександрович, у дванадцять годин буде сесія обласна. Будь ласка, у дванадцять годин запрошую вас на обласну сесію. Гаврішко. Вибачте, будь ласка, лікуйтеся.
За результатами телефонних переговорів резюмує: частина з відсутніх обранців на лікарняному, інша виїхала за кордон, решта вперше чує про сесію, але пообіцяли приїхати. З другої спроби у сесійній залі реєструються ті ж опозиціонери та більше десятка регіоналів. І знову сесія нелегітимна. Її початок переносять ще на дві години. А тим часом у міській раді зустрічали євромайданівців. Люди прийшли зі своїми вимогами. Секретар міської ради Костянтин Чернилевський запросив людей за стіл перемовин. Вимоги активістів такі.
Питання перше. Забезпечити по мірі можливості транспорт. Ви зараз подумаєте, скільки треба часу для того, щоб... Це ж не стоїть питання, що вивезти сотні людей. Поїде сто чоловік.
Крім того, люди по можливості просили забезпечити супровід автобусів представниками ДАІ, а також на допомогу пораненим євромайданівцям у столицю відрядити бригади медиків. Костянтин Чернилевський пообіцяв зробити усе можливе, аби задовільнити вимоги активістів. О чотирнадцятій годині сесія облради таки розпочалась. У залі п'ятдесят сім депутатів. І одразу резонанс від регіоналів.
Заява. Прошу о, виключити мене із членів партії регіонів Довжанський, Філінчук, Нігірчук.
Тут же поіменно зачитали список майже героїв. Після довготривалої і малокорисної полеміки журналістів будять звісткою. На Майдані начальник ес бе у.
Заборонено тримати коридор! Назад!
Заводьте його сюди, хлопці, самооборона!
Начальник управління Служби безпеки Хмельницької області. І я цього не скриваю ні перед ким. Перед вами я вчора виступав на тому подіумі з тої розбитої брусчатки. Відповідав на всі ваші запитання. Сьогодні ні від кого нікуди не тікав. Сьогодні ми завершили роззброєння управління.
Але натовп цими словами не задовольнити. Люди одноголосно починають скандувати.
Чекай. Мені прикро, я ще раз кажу, за той випадок. Я готов взяти на себе всю провину.
Офіцер на коліна не стає, але пише рапорт на звільнення та бере на себе повну відповідальність за кровопролиття під стінами ес бе у.